Розв'яжемо логарифмічне рівняння. Для початку згадаємо область визначення логарифмічної функції. Вираз, що стоїть під логарифмом, повинен бути додатнім числом. Далі чотири, що стоїть з лівої частинки, переносимо до правої. Логарифм за основою одна друга числа х дорівнює мінус чотири. Розв'язуємо логарифмічне рівняння за означенням логарифма. Тобто х дорівнює одну другу основу підносимо до показника степеня мінус чотири. Спочатку звільняємося від мінуса в показнику степеня. Основа степеня одна друга нам треба перегорнути, взяти обернене число. Тобто буде дві перших, а це просто два в четвертому степені. два в четвертому – це шістнадцять. шістнадцять у нас додатнє число, шістнадцять є коренем рівняння.